Доброго дня вам, інспектор Мельник. Що ви починаєте знімати зразу?
Не можна? А чого ви починаєте зупиняти?
Ні. Прошу, зараз проходить операція.
А? Яка?
Зброя вибухівка.
Ну.
Так, знаєте, що зараз підстав для зупинки немає. Відмінили то.
Що-що?
Що?
Ще раз.
Як, ви що не чуєте?
Підстави ви можете зупиняти просто так собі?
А ви що не чули?
Серйозно?
По новинах слухайте, по телевізору.
А де написано? Де написано?
По новинах говорять.
По новинах?
По радіо говорять кожного дня.
Ви дивіться, бо за таке можна дисциплінарку отримати, за те, що ви розказуєте.
Прошу пана, я вам ще раз поясню. Проходить зброя вибухівка, операція. Я вас зато зупинив.
Добре. Я вам заявляю.
Передивіть ваше посвідчення водія і свідоцтво реєстрацію транспортного засобу.
Я вам заявляю, що я вибухівки не перевожу. Так, і друге, в законі про міліцію написано, коли ви маєте право перевіряти документи.
Я вам ще раз.
Ну, скажіть, в законі про міліцію там чітко написано, коли ви маєте право перевіряти документи.
Ще раз.
Коли? А ну скажіть, ви знаєте закон про міліцію?
Прошу пана, я вам ще раз говорю.
Значить, я вам нагадаю, якщо ви забули, а може ви не знаєте.
Прошу пана, я вам ще раз говорю.
Добре, зараз. Я вам просто скажу, не перебивайте мене, дайте я скажу.
Ви знаєте, що зараз тут?
Дивіться, а в законі про міліцію там чітко написано, що міліція має право перевіряти документи виключно при підозрі скоєння злочину або правопорушення. Я є злочинець?
Да, секунду.
О, дивіться, тепер так було. 307 це стаття Цивільного кодексу, я забороняю, щоб мене знімали.
Ні. Я маю повне право знімати.
Ні, без моєї згоди не маєте права, ні.
Так. Маю повне право. Я маю повне право.
Значить, добре, дивіться, дивіться, добре, добре, будемо далі розбиратися.
Я такий самий громадянин України, так як ви є.
Добре, дивіться, дивіться, я вам показую.
Правильно? Ви є такий самий громадянин України, як і я. І я так само.
Ні, ви є на службі, здасте зброю зміну, тоді будете ви такі самі, як і я.
Тоді будете говорити.
А зараз ви є при службовому виконанні. Дивіться.
Нема різниці.
Інспектор.
Я дивлюся. Заберіть, будь ласка, пальці, бо я не бачу. Ігор Євгенович. Свідоцтво реєстрації транспортного засобу.
Інспектор.
Будь ласка, пальці заберіть. Я не бачу, ви заступаєте мені. Ще раз сказати говорю.
Машина моя, використовую власні цілі.
Що перевозите?
Пустий.
Не чую.
Пустий.
Так зразу не можна сказати.
А що?
Ну а що?
Ну а вам яка різниця? Ну за якою цілею ви інтересуєтесь, інспектор, то... Добре, все, побажайте мені щасливої дороги, Євгенович, менше з тим, Ігор просто.
Петрович, так? Петрович як ви? Ігор Петрович, я вам говорю, проходить операція зброя вибухівка. Ви добре знаєте, що це.
Ну в документах видно, що я перевожу зброю. Ну видно.
Ви мусите, я звідки знаю, з ким я говорю? Ну як?
О, прийма! То колега.
Вдруг ви...
Москаль біженець забігли з території України, з Росії.
Ну ладно, слухай.
Правильно?
Добрий день.
День, ви маєте газету дорожній контроль?
А чого маю газету? Я ще й активіст? А я активіст?
А львівську маєте, так?
Ну.
Бо я.
Дати вам?
Ну дайте, я з редактором зустрічався.
Сергієм?
Та, що їздить на тому. На Рено.
А ні, то не Сергій.
На тернопільській реєстрації. Коли вона кожен день виходить?
Та яке?